З 1 січня 2023 року розпочалась традиційна кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2022-му. Платники повинні подати декларації про майновий стан і доходи, а також самостійно визначити дохід та фіскальні зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб та військового збору, передбачені розділом 4 Податкового кодексу України.
Громадяни, які отримали доходи від податкових агентів, при виплаті яких не були утримані податки або були утримані не в повному обсязі. Також громадяни, які отримали іноземні доходи, визначені пунктом статтею 170 Податкового кодексу України. Також громадяни, які отримали дохід від інших громадян, тобто це може бути спадщина, дохід від надання майна в оренду чи лізинг, подарунки, дохід від продажу майна, який відповідно до норм Податкового кодексу підлягає оподаткуванню.
Декларацію необхідно подати до 1 травня 2023 року. До громадян, які отримали дохід у 2022 році, однак не зобов'язані подавати декларацію, відносяться ті, які отримали спадщину чи подарунок від членів сім'ї першого чи другого ступенів споріднення. Також дохід від продажу нерухомого майна, якщо воно перебуває у власності громадянина більше 3 років. Декларанти мають право й на податкову знижку.
Тобто, якщо громадянин цілий рік працював, отримував заробітну плату, з якої в повному обсязі утримувався податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, частину утриманих податків він може собі повернути на свій розрахунковий рахунок. Це, зокрема, витрати за навчання, це витрати по страховці життя чи будь-яких інших страховках, а також інші витрати, які визначені Податковим кодексом.
Минулого року в Закарпатській області близько 50 громадян задекларували доходи, які перевищують 1 мільйон гривень. Найбільше мільйонерів в Мукачівському районі та Ужгороді.